Паце, буває така ситуація, коли ви купуєте тачку з-під дівчинки, а ви розумієте, що воно просто в ідеалі. Бачите, отаке, оце ідеальне. Це реальна тачка з-під дівчинки. І сьогодні ми для вас покажемо і розкажемо, як працює хімія від Detailing Shop Betula. Це у нас сьогодні американська хімія. У нас є очисник для пластику і для тканини, який має дуже гарно оце все лайно звідти дістати. Я вважаю, що треба одразу чистити всю карту дверей, але Ромчик каже, що ні, обов'язково нам наліпити стрічечку для того, щоб ви побачили лютий контраст в цьому всьому, але тут важко його не побачити. Ну добре, нехай то буде. Як отак усю?
Ну да, а як?
Прям усю ділю?
Да. Не, я б вот этот підлокотник пополам поделив.
Ти підлокотник, блін. <laughs> Ти то саме стрічку браковану купив.
Чому?
Бачиш, неровна лінія рветься.
Вот.
О!
Да ты это самое, пользоваться не умеешь, <laughs> ёпта.
Зараз.
Шо вот это?
Мені треба хвилинка.
И не для того, чтобы спросить, как это.
Технічні складності. О, пішло, пішло. Так, мій оператор на ломаній мові каже, що карта брудна і через те дуже погана стрічка клеїться, але приклеїли. Ну і типу холодно. Так, це в нас для пластику очисник. Не хочу, якщо чесно, вдивлятися в усю інструкцію, бла-бла-бла, то не про мене.
Ну і хай би доказував, що він не ідіот. Ну, це однозначно.
Так, спрей. Типу, це тканина. Тик-тик. Ну, ви ж знаєте, типу, хто давно дивиться, розуміє, що в нас по всій хімчистці відповідальний Рома, а я так. Трошки збоку. Коротше, ми це все діло запшикуємо. В нас ще є отака от губка.
Це в нас двосторонній аплікатор для очистки салону авто.
Все це діло натираємо. У-у-у! Фіга собі.
Другою стороною білою треба.
Чого?
Тому що там те самое, волосинки есть больше. Там шерсть больше. Можешь еще на саму губку нанести, так тоже лучше будет эффект.
А воно прям реально дуже добре працює. Ідеально. Це лайно. Пташине.
Залишки треба видалити сухою ганчіркою воді. Залишки нашого Lightning Fast ми видаляємо за допомогою сухої ганчірки і бачимо ось такий результат. Можливо, знову ж таки, в таких випадках, можливо, доведеться зробити таку процедуру декілька разів, тому що тачка з-під дівчинки. Але подивіться реально на цей результат, яке воно було, яке воно було, яке стало, воно навіть темніше стало. Можливо, так, це воно ще трошки мокреньке. Ми знімемо для вас кадр, коли це все діло висохне, але реально результат дуже того вартий. І тепер, власне, треба нам що? Треба нам почистити пластик. Наносимо наш Invisible Spray. А, no, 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 no. Наносимо, коротше, Nonsense Invisible Super Cleaner на наш пластик. Розтираємо то все діло спеціальною губкою. Не приставай. О. Типу, я не знаю, як воно зараз буде виглядати на камеру, але вживую дуже сильно всі пори стали чистіше. Там прям дуже багато бруду, я не знаю, типу, чи передасть це камера.
Подожди.
Ну, прям капець. Ось, дивись, диви, диви, диви. Тут, типу, пори.
Да, загни трошки.
Бачиш? Отаке воно. Отаке, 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 отаке. А, fuck! <laughs> Лайно! <laughs> Тут було лайно. Я <laughs> його розтер. А, диви, навіть піна вже стала жовтою якоюсь.
Вытри фиброй, и эту губку тоже фиброй можно вытереть и продолжить.
Почекай.
Сейчас везде разнесу, да?
Да? Лайно, щоб пахло.
Это наш.
Надзвичайно відповідальний момент. Ми знімаємо стрічку. Ту-ру-ти-ти-ти. Oh my. Ну, дуже прикро, що вона не дуже добре приклеїлась. Але, отут дуже добре видно контраст. Подиви, яке воно було, яке стало. Все це діло треба дивитись, коли підсохне, знову ж таки, але теж видно, що більшість частин плям пішло. Але реально авто дуже брудне, і це авто 98-го року випуску, мабуть, Добре, її взагалі ніколи не мили цю тачку, і тому необхідно це робити декілька разів для того, щоб видалити всі плями з тканини. Також дуже важливо сказати вам, що його можна наносити на поверхню від 10 секунд до 1 хвилини. Тобто можна тримати засіб до хвилини на поверхності і нічого з вашою поверхністю не трапиться. І цей універсальний очисник для пластику також можна використовувати і для гуми. І зараз вам на прикладі нашої дуже брудної покришки ми покажемо, що можна з цього отримати. Наносимо. Нам знову ж таки знадобиться тут пензлик. Інакше просто ніяк. Все це діло запінимо добре.
5 minutes later.
І, друзі, ми отримаємо ось такий результат. Тобто за допомогою цього очисника ви можете також почистити і покришки на вашому авто. Далі ми будемо намагатись оживити наші сидіння, тому що вони максимально в поганому стані. І перш ніж наносити наші, знову ж таки, засоби для очистки тканини, нам необхідно все прибрати за допомогою звичайного пилосмоку. Це реально звичайний автомобільний пилосмок, який я дуже сильно недооцінював протягом багатьох років. Я думав, що в них зовсім немає ніякого сенсу, але реально більшу частину бруду можна за допомогою нього дуже легко прибрати, і вам не потрібна додаткова розетка, тому подібне. Типу, встромили в тачку, прибрали, все дуже добре. Реально прикольна тема. Реклама пилосмоків. Важливе зауваження: всю хімію, яку ми сьогодні використовуємо, абсолютно безпечна для вашого автомобіля. І навіть якщо ви отакі хлопці, як я, ви нічого не зіпсуєте. Тобто все це реально можна робити самотужки, і вам не потрібні якісь додаткові сили, професіонали і тому подібне.
15 minutes later.
Стало набагато краще. Набагато краще.
До речі, а запах реально приємний. Прикольний. Такий спиртовий.
Максим и алкоголь просто.
Давно не пив.
Давно это сколько? Последние 15 минут записи видоса.
Та ні, з неділю.
А я вам водку купив.
Say, Candy Ronnie, have you seen them yet? Ooh, but they're so spaced out. Ba-ba-ba-ba-ba, Benny and the Jet. Ooh, but the weird and the wonderful. Oh, Benny, she's really keen.
She's got electric boots, I'm always so you know I read it in a magazine.
Паце робимо висновки наших сьогоднішніх зусиль. Перше, не запускайте тачки свої до такого стану для того, щоб вам було комфортно і затишно знаходитись всередині. Друге, користуйтеся професіональною американською хімією, яка реально працює, яку можна придбати в Detailing Shop Betula, з посилання на яку ми залишимо в нашому описі. Там є сторінка в інстаграмі і також сайт. І воно реально працює, як ви бачите, ефект дуже сильний, реально дуже видно, що тачка може стати за рахунок цієї хімії значно краще, значно чистіше і свіжіше, вперше за все. І що я тут можу додати від себе? Я в цьому ділі новачок, я не дуже сильно захоплююся автохімією, я не дуже сильно захоплююся детейлінгом, але якщо мій оператор Рома каже, що це реальна хімія працює, то воно реально працює. І ви самі бачите, що це реально потужний інструмент для чистоти вашого автомобіля. Дякую за те, що дивилися цей ролик. Не забувайте підтримувати наш канал лайками, підписками, коментарами. Ви були на каналі Просто Макс. Все буде Україна. До нових зустрічей, друзі. Всім пока. Ту-ту-ту-ту-ду.
Шикарно.